Ось це шароварщина. І це шароварщина. І це. І навіть ось це.
Худесенькі дівчатка завертають сало у фольгу.
Чому ми сьогодні повертаємося до нібито давно усім зрозумілої й обговореної теми? В яку пастку манить шароварщина? Чому її важливо розпізнавати? Вмощуйтеся зручніше. Поїхали. Нам дуже довго нав'язували, що на вишиванці, шароварах і салі починається і відразу ж закінчується наша культура. Так довго, що навіть сьогодні українці продовжують культивувати створені імперією образи,
Ой, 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 ой.
не задумуючись, яку ці образи несуть небезпеку.
Давайте, рибки мої! Давайте ще, ще, ще!
Шароварщина – стереотипне, спотворене і оманливе уявлення про українську культуру, м'яко кажучи, несмак. Спеціально створений в дев'ятнадцятому сторіччі й популяризований в другій половині двадцятого.
У мене народилася одна думка.
Ой, щось я мало вірю, що от у цьому черепку та народилась думка.
Шароварщина прирівнює українську культуру до культури селян і козаків, викривляючи дійсність та позбавляючи культуру справжніх сенсів. Це негативне поняття часто пов'язували з козацькими широкими штанами-шароварами. Потім навпаки спростовували, що козаки носили вузькі штани – кальсони. Що коли Боплан їх описував, відбувся помилковий переклад, і що маху дав етнограф Дмитро Яворницький, зромантизувавши образ козака з оселедцем на голові, в яскравих широких штанах та у вишиванці. Також це поняття часто пов'язують з діяльністю випускника Московського інституту культури, режисера Бориса Шарварка, який з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року за державні кошти ставив концерти в Україні. Хор імені Вірьовки, Київський театр пісні «Джерела» сценічними костюмами і репертуаром формували викривлене уявлення про українську народну культуру як пережиток минулого. Смішні хохли проникали в українську буцімто культуру.
Громадяни, Не розстроюйтесь, не розстроюйтесь. Слухайте сюди.
Деякі дослідники появу шароварщини датують дев'ятнадцятим сторіччям, заглядаючи до галушників, які в усьому притримувалися народних, виключно сільських звичаїв, влаштовували овації на спектаклях напівбалаганних труп і видавали базарні фарси за українську національну драматургію, писав культуролог Анатолій Макаров у малій енциклопедії київської старовини. Явище презентації української культури через виключно усе селянське критикував ще Іван Франко, Леся Українка, Симон Петлюра, а Микола Хвильовий взагалі запровадив інший термін – просвітянщина від просвітницьких товариств. Просвітянщина характеризувалася як гопачково-шароварні театралізовані виступи аматорських гуртів. Століттями будь-яке українське надбання намагалися стерти, применшити і знецінити. Валуївський циркуляр, Емський указ, дев'ятнадцяте сторіччя – це спроба знищити нашу мову, історичну пам'ять і абсолютно все українське. Але якимось дивним чином у тисяча вісімсот вісімдесятих роках в Україні дозволили ставити вистави українською. І як ви думаєте, чому? Правильно, щоби потім сказати, ну це ж ваше, рідне, що, мовляв, ніякої культури в українців і бути не може, окрім наїстися, напитися і дуже смішно виглядати. В театрі Корифеїв Кропивницького перед кожною українською виставою конче мала бути російська. Драми із життя української інтелігенції побачити на сцені було неможливим. Почути думки про українську ідентичність, самобутність, очевидно, також. Дозволяли показувати лише українське село. Перша світова і прихід совітів. Культура повинна бути національною за формою та соціалістичним змістом, казав Сталін, і вбрання замінили на псевдонародне. Під час офіційних подій в театрі, згодом на телебаченні і у фільмах українців показували саме так. Зробити всі народи однаковими і стерти національну пам'ять за допомогою одягу було легше. Тож унікальну вишивку різних регіонів України намагались погубити. І, до речі, деякі техніки таки втрачено.
Саме якраз треба популяризувати, щоб люди відтворювали старовинні узори. От, щоб не було тих таких базарних е, е, несмаків, того всього, що в нас його не було.
Угу. Цих квітів бісером, так, таких,
Можна навіть, е, е, в нас були бісером також вишивки були, це була Буковина і це був початок двадцятого століття, але там були зовсім інші, то все якось так було підібрано, ті кольори з смаком.
але інакше.
Можна навіть вишивати і сучасний вже крій, Але використовувати старі традиційні узори, бо того, що отих соняшників, того всього в нас не було, їх не вишивали. Навіть якщо й вишивали десь якусь квіточку, це було наскільки смаком зроблено, що ну, приємно дивитись.
Культура є там, де є пам'ять про минулі покоління. І навпаки, побоюючись масового прояву національної свідомості українців, совіти пропонували їм так звану Марічку та Іванка. З відновленням незалежності України на сцену вийшли артисти у вишиванках, почали знімати кліпи у вінках зі штучними квітами у волоссі, купувати синтетичні сорочки з примітивними яскравими квітами, танцювати в яскравезних шароварах, співати про сало, оселедець і так далі. Наш одяг – ось це. Візерунки на домотканому полотні цікаво, спокійно поєднані кольори. Та аж ніяк не ось це.
Кум, ну ви могли хоч на нашій свадьбі не їсти цибулю? Не, ну серйозно, ну.
Якщо не шанувати одяг, якому століття, виносити його з музеїв, одягати під час різних урочистих подій і так далі, якщо не створювати копії, належно не зберігати їх, ми можемо всі ці надбання просто втратити. Дослідники, говорячи про шароварщину в кіно, часто згадують такі фільми, як «Фараони» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, «Весілля в Малинівці» шістдесят сьомого і з сучасних «Скажене весілля» та «Діяння дев'яносто п'ятого кварталу».
Да пішов ты! Не надо, люди культурные сидят.
Я понимаю, да, я уже сижу, батя. А не могли бы пойти на чпо?
А, красиво.
Екранізовані гоголівські вечори на хуторі біля Диканьки і «Ніч перед Різдвом».
Коли жінка хороша, то можна бути і при здоров'ї. Ну, я піду, щось мене в сон кине.
А може, заспіваємо, щось мене на пісню тягне, га?
А мені зараз доведеться дома такої співати, бодай би мої вороги не чули.
Ех, шкода, ну тоді бувай.
Бувай.
Словом, усе, де українці наївні, тупі, п'яні, по-дурному веселі, в яких немає нічого на умі, окрім наїстися та напитися. З тієї когорти дивним чином вдалося вирватися тіням забутих предків, які були заборонені до показу неповнолітнім, з яких так званими кіночиновниками були вирізані красивезні кадри з церкви Різдва Пресвятої Богородиці в Криворівній за релігійну пропаганду. І потім їх довелося знімати уже в бутафорній церкві в павільйоні. Під час презентації фільму з глядацької зали піднявся друг Параджанова, письменник Іван Дзюба, і сказав: «У нас велике свято, але й велике горе. В Україні почалися арешти творчої молоді».
І це була жахлива правда. В залі тут же увімкнули сирену, аби заглушити виступ Дзюби. Директор кінотеатру навіть взявся стягувати його зі сцени. Сергій Параджанов про акцію протесту не знав. Пишуть, що Дзюба його не попередив. У залі в цей час піднялися з місць В'ячеслав Чорновіл і Василь Стус, закликаючи зробити так само усіх незгодних з політикою радянської влади. Піднялося ще п'ять-шість десятків людей з восьмисот. Адміністрація театру швидко вимкнула світло і почала прем'єрний показ. Того вечора нікого не арештували. Дзюбу й Чорновола звільнили з роботи, Стуса вигнали з аспірантури. А після скандальної прем'єри Сергію Параджанову заборонили знімати, засудили і кинули до в'язниці за український націоналізм. Шароварщини у фільмах дуже багато, і один із найяскравіших її прикладів я пригадую ще з дитинства. Якось дивилася фільм сорокарічної давності, виставу оперу тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року «В степах України». І знаєте, яке зневажливе ставлення у мене викликали люди у вишиванках, особливо перед дядею, поважним, солідним, мудрим, мені так здавалося, який приїхав навести лад у колгоспі. Шароварщина працювала. Постановку називають найяскравішим прикладом шароварщини. Це історія про двох голів колгоспу Галушки й Часника, бутафорна українська природа, псевдонародні вишиванки і малоросійський образ українців поруч з передовими людьми Союзу. В колгоспі Галушки ради цвітущої жизні обходили закон, бо ж народ не розуміє, золото довкола не помічає, роби, що хочеш. Двоголосе Часника з жінкою, прихильника комунізму, звучало ніжно, тихо, спокійно, приємно слухати, а Галушка з дружиною репетував так, що й слів не розбереш.
Ой, як тут хороше!
Сім'ї влаштовують музичний батл. Одні вмикають «Катюшу», інші кажуть: «Став нашу Галю, ми їх музику зараз поб'ємо». І хто б сумнівався, наша Галя не справилася.
Став червоноармійський хор Олександрова. Він не тільки їх марш, а й гармату переб'є.
А чого лише варта репліка працівника колгоспу Довгоносика?
Ви знаєте, папаша, я ж політики не люблю. Ми люди тихі, це діло не нашого розуму. Золото, а не чоловік.
Ось така нецікава історія про образ українців у фільмі. Одному з. А було ж їх так багато. І в незалежній Україні. І, схоже на те, ще будуть.
Слухай, ти, Едді Мерфі, пожартували і досить, а?
Ой, ой, ті наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа.
Сало – це смаколик, який ми вживаємо не так часто, як про це розповідають.
Ой ти, лілія, лілія,
Яскраві синтетичні тканини в одязі – це не те, що ми носили.
і вся родина моя.
Куме, якщо на Різдво падає зірка, треба загадати бажання.
Застілля, наїдки й напитки – це не основне, що українці робили під час традиційного весілля, Різдва чи Великодня. Примітивні тексти, загублені сенси, однотипні мотиви – це не те, що можна назвати українською культурою. Це шароварщина. Ще раз навздогін всім українкам, що танцюють гопака. Проблема не в тому, що хтось обирає творити шароварщину. Проблема навіть не в тому, що люди були проросійські, а стали проукраїнські, щоб не втрачати монетизацію. Так, має бути культура мас, має бути попса, має бути паскудна попса, зокрема. Проблема перевзування не в цьому. Проблема в тому, що перевзуті десятиліттями висміювали та відкидали все українське, зводячи його до набору елементів з дешевої російської пропаганди. Вишиванка і сало, мовляв, то й уся ваша культура. А тепер вони просто вважають, що цей самий безвартісний і відверто принижувальний для українців лубок просто став модним, бо такий час. І тепер сало в шароварах – це тренд, а не крінж. Змінилась тільки мода, з образами буцімто все гаразд. Шароварщина погана не тим, що вона каже неправду про українську культуру. Шароварщина погана тим, що вона каже, найдешевший наш стереотип, намальований імперією, є гідним відображенням нас із вами. Те, як вас змальовувала Росія, є правдою про вас і підставою пишатися. А от якщо ви самі не можете уявити масову чи популярну українську культуру без цих російських маркерів смішного хохленяти, а тому хочете адвокатувати цю шароварщину, бо щось вже має бути. Що ж, вітаю, тепер ви нарешті бачите проблему. Перехід на українську – це круто, популяризація всього національного – це круто, але робити це так бездумно ми не повинні собі дозволяти. Створений імперською владою знецінений образ українця не варто популяризувати.
Не виходить з голови піксельна спідничка.
Ось такі побічні ефекти шаленої українізації. Буча, камбуча, редиска, Азовсталь, одяг з принтом зруйнованих будівель. Відчиняйте, на сцену виходить споріднене явище – хайп на війні і байрактарщина. Вузький, обмежений погляд на культурні явища. Назва вашої програми також «Байрактарщина», скажете ви? Та швидше ні, аніж так. Цей проект було створено в час війни, який покликаний інформаційно спалювати вороже. Тож хай квітне.
Бавовна,
Дякую всім за увагу. Побачимось!